Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про кісту куприка. Взагалі-то до куприка дане захворювання не має жодного відношення, хоч і розташовується в даній ділянці. В міжнародній класифікації хвороб дане захворювання називається пілонідальна кіста, хоча інколи його ще називають епітеліальний куприковий хід. І дійсно, найбільш правильною буде назва пілонідальна кіста. Пілонідальний з латинської означає гніздо з волосся. І якщо використовувати цю термінологію, то в мене зранку буває пілонідальна зачіска. До чого тут волосся, спитаєте ви? Епітеліальний куприковий хід – це канал в підшкірно-жировій клітковині, що вистелений шкірою, який, як і звичайна шкіра, містить волосся та сальні залози. З куприком він ніяк не з'єднаний і закінчується сліпо в підшкірно-жировій клітковині. На шкірі він може відкриватись точковими воронкоподібними отворами. Їх може бути декілька, але всі вони з'єднані між собою. Якщо даних отворів немає, то доцільніше говорити про пілонідальну кісту. Якщо ж є, то про епітеліальний куприковий хід. Дане захворювання частіше буває в чоловіків, а пік захворюваності припадає на 18-30 років. Незважаючи, здавалось би, на простоту даного захворювання, лікування його не надто просте, оскільки післяопераційні рани куприкової ділянки можуть гоїтись від декількох тижнів до декількох місяців, а частота рецидиву після операції може досягати 40%. Є декілька теорій розвитку даного захворювання. Одні з них свідчать, що захворювання має вроджений, а інші, що набутий характер. Так, у пострадянській літературі епітеліальний куприковий хід вважають вродженим захворюванням, яке розвивається внаслідок порушення розвитку ембріона. Тоді як у зарубіжній літературі частіше говорять про набутий характер даного захворювання і пов'язують його з вростанням волосся у шкіру. Однак жодна з теорій не має достовірних підтверджень. Розрізняють неускладнений та нагноєний епітеліальний куприковий хід. Неускладнений він може бути безсимптомним, і пацієнт навіть не здогадуватиметься про існування у себе даного захворювання, оскільки побачити маленькі точкові отвори в ділянці куприка самостійно майже неможливо. А показувати дану ділянку друзям ви теж навряд чи будете. Якщо приєднується інфекція і розвивається гнійне запалення, то з'являється біль, набряк та почервоніння в міжсідничній ділянці.
Однак ділянка болючості віддалена від анального отвору. Якщо ж вона знаходиться близько до заднього проходу, то це може бути парапроктит, тобто запалення жирової клітковини навколо прямої кишки. З метою профілактики даного захворювання рекомендується ретельне миття та висушування міжсідничної ділянки. Лікування даного захворювання тільки хірургічне. Якщо має місце нагноєння, суть операції полягає в розрізі гнійника, видаленні гною та встановленні гумової трубки або смужки для дренування. Смужка видаляється через декілька днів, рана не зашивається і загоюється самостійно, тобто вторинним натягом. Зазвичай ці операції виконуються під місцевим знеболенням. Однак після загоєння рани мережа ходів нікуди не дівається, тому другим етапом лікування є радикальне, тобто повне висічення усіх ходів. Воно виконується через декілька тижнів або місяців після розкриття гнійника, коли вже зникли всі ознаки запального процесу. Залежно від кількості ходів та їх довжини, операція може бути досить обширною, тому зазвичай вона виконується під спинномозковою або загальною анестезією. Спочатку хірург з допомогою шприца вводить у отвори на шкірі барвник, наприклад, діамантовий зелений, для того, щоб зафарбувати ходи зсередини і висікти їх повністю, щоб уникнути рецидиву захворювання в подальшому. Ходи висікаються разом з оточуючою їх підшкірно-жировою клітковиною. Тому рана після такої операції може бути досить великою. Є два методи ведення такої рани: зашивання її наглухо або загоєння вторинним натягом, тобто без зашивання. На жаль, при зашиванні такої рани вона нагноюється у 20% пацієнтів, при веденні відкритим способом тільки у 7%. Вибір методу лікування хірург обирає індивідуально в кожному конкретному випадку. Також зараз активно впроваджується лазерне лікування епітеліальних куприкових ходів. Суть його полягає в тому, що лазер, який використовується для видалення варикозних вен, вводиться в епітеліальний куприковий хід, після чого спалює його. Наскільки даний метод лікування є ефективним, я говорити не буду, оскільки не маю досвіду його використання. Якщо ви маєте досвід лікування епітеліальних куприкових ходів лазером, обов'язково напишіть про це в коментарях. І поставте вподобайку, якщо відео було корисним.